Ай, о нет. Он что, хочет уйти с канала? С Ютуба? А кто ж будет? Так. <clears throat> Внимание! Это я, Клок. Всем хай, с вами я, Клокмен. Да. <laughs> Да, в общем, я хочу сказати про те, що Лютий чел уходить. В общем, не думайте, що ці туалети просто такі. Це взагалі-то всередині є скібідісти. Ось, я. Ну, там є скібіді голови, бачите? Ось це таке странне. Ось тут якраз странна скібіді голова. Так що, в общем, послухайте нас. Хоча це мало часу, то що скоро він уйде. І нам треба буде щось робити. Дякую. І всім пока. Так, теперь надо обсудить все. Из-за того, что Lytuche уходит, то Дріму 2023 дуже буде погано. І тому нам треба щось рішити. Бо ми не можемо дати йому так легко збіжати. Але в цьому є і плюси. В общем, будете говорити з Дрімом. А я уйду. Пока. Дякую, Деклокбум. Ну і так, в общем, перед тим, як все розказати, готуйте печеньки і все інше, бо я приготував лимонадик і чипсики. Ну і ми починаємо. Ну, в общем, що я хочу сказати. Зараз лютий чел не в найкращому состоянии, потому що він хоче йти з каналу. Я знав, що може колись може бути, що цей день настане, і він не піде не на той шаг, він не піде на різковий шаг, ну, як я, коли хотів йти з каналу. Але тоді він мене підбадрював, і цей хлопець, який написав, ну, казав, що я говно, і, ну, що я маю уйти з каналу, він змус. Він показав, що я зря так волновався. Ну і тому я вирішив не дивитися у погані речі, а дивитися у добрі речі. Ну і тому ось так все склалось. Але в цьому випадку із-за того, що лютий чел не може зняти відео нормально, ну, типу, коли я з цим часу хотіла зняти багато відео, то у нього то дуже швидко сама по собі пропадала запись, а не як у мене. У мене от перед собою зараз я намалюю.
Ось такий прямокутник, якому показує ось це, щоб я малював. Ось це, типу, виключити запис і поставити запис на паузу, щоб я так переключався, як я умів. Да. У нього чуть-чуть по-інакшому у нього включається відео, і в цьому проблема. Ну, як я думаю. І тому я не знаю, чим це допомогти. Але Лютічел, пам'ятай, Лютічел, якщо ти дивишся це відео, то запам'ятай, я завжди тебе підтримую. Бо то, що ти мій друг. А друзі друзів не бросають. Бо цим ти довів мені, коли я хотів йти з каналу. І дякую тобі за те, що ти мене завжди підбадрював і давав тобі понять, що я тоді, коли хотів уйти з каналу, був неправий. В общем, давай чуть-чуть полетаем. Ну, кстати, хочете прикол? От тот хлопчик, який мене обзивав всі мої відео, да? Ну, коли я хотів йти, за яку я хотів йти з каналу. Цей хлопчиком і був диг-диг-диг-диг. Представляєте, я коли про це дізнався від Люті, від Макса Теса, я був в шоці. Ой, тобто хакермен. Да. Да. Але все одно я дізнався, що він друг, но образумился. Ну ок. Я прийшов добратися в банду. І що я хочу сказати? Ти що, вернись в YouTube. Я знаю, але запам'ятай, я тебе не брошу, я тебе буду взагалі змушувати. І хочу тебе підбадьорити. Ти класний парень. Ти зараз теряєш все. Все своє. Ти прямо зараз, одну секунду. Ой. Ти зараз теряєш цілих 24 підписниками, і ти хочеш всіх нас втратити. Вище.
Я не дам тобі це зробити, тому що ти так мене, в общем, ти завжди мене збадрював, і тому я тобі не дам. В общем, ти найкращий друг. Ти, можна сказати, єдиний підписчик, який зі мною, єдиний друг, який збадрював мене і підбадьорував, і допомагав, коли я йому не зробив канал. Да. Тоді даже цього Віктора ТВ ще не було за мною. І ти мені допоміг. Так що образумся, будь ласка. І я все одно буду тебе завжди підтримувати. Я не дам тобі уйти з Ютуба. Дякую, пока.